Україні потрібен податок на нерухомість. Про це заявив міністр регіонального розвитку та будівництва Володимир Яцуба. За його словами, рано чи пізно таке оподаткування буде впроваджено, і воно, перш за все, дозволить упорядкувати облік нерухомості, вважає Володимир Яцуба. Забудовники, в свою чергу, необхідність введення податку розуміють, але наголошують, якщо його впровадити зараз, постраждає ринок первинної нерухомості. Йдеться про те, що, скажімо, квартири у новобудовах і за площею більші, і за ціною, аніж оселі на вторинному ринку. Тому й податок, наприклад, на трикімнатну в новій багатоповерхівці буде вищий за податок на трикімнатну у будинку, зведеному за часів СРСР, а це відверне від первинки значну частину покупців.
Если кто-то хотя бы задумывается над тем, чтобы купить на первичном рынке недвижимости более лучшую, качественное, большей площадью и более дорогое жилье, то он сегодня при введении этого налога он задумается, нужно ли ему это. И рынок просто-напросто может не ожить.
Тобто ринок не оживе, якщо знизяться продажі, за рахунок яких розвивається будівельна галузь. Експерт підкреслила, у сьогоднішніх кризових умовах рівень продажів нових квартир ледве дозволяє існувати потужним компаніям-забудовникам. Тож негайне введення податку погіршить і без того непросту ситуацію, що склалася зараз на первинці. За оцінками Олени Солдатської, сьогодні впроваджувати податок на нерухомість зарано ще й тому, що законодавчі механізми, які регулюють таке оподаткування, не відпрацьовані. Тож, якщо вже вводити податок на нерухомість, то принаймні не раніше, ніж за 2 роки, зазначила фахівець.
Я так думаю, что не раньше 2019 года, когда вступит полностью закон о регистрации недвижимости, когда создадутся полностью все реестры недвижимости, которые есть, и они будут четко учитывать всю недвижимость, которая есть у каждого из нас, физических и юридических лиц, когда полностью пройдет вся регистрация и инвентаризация имущества.
Олена Солдатська також звернула увагу на те, що сьогодні деякі країни, наприклад Німеччина та Ізраїль, готуються або зменшити податок на нерухомість, або взагалі відмовитись від нього на деякий час. За словами експерта, уряди цих держав усвідомлюють, що оподаткування нерухомості в умовах кризи є надмірним фінансовим тягарем для громадян. Стосовно ж впровадження податку на нерухомість в Україні, фахівець ще раз наголосила, воно є щонайменше передчасним. На думку Олени Солдатської, прагнення ввести податок негайно є нічим іншим, як спробою залатати дірки у вітчизняному державному бюджеті.